Всіх вітаю! Сьогодні у нас на ремонті знову Fujifilm X-T3, це вже класика. І він є з такою проблемою, що його купили частково неробочим. Проблема в ньому така, що після сильного перегріву знімали, здається, на ньому відео, і камера після того почала нестабільно працювати. Він інколи не вмикається, інколи працює нестабільно, інколи глючить меню, принаймні зі слів власника. І зараз, власне, ми будемо перевіряти, як воно все виглядає, і спробуємо щось зробити, якщо це можливо. Ми зараз пройшли початкове меню налаштування, і у нас камера просто, просто мовчить. І починається те саме. Дуже цікаво. Встановлюємо дату, і у нас нічого не відбувається. Камеру, як бачимо, вже хтось розбирав. Немає гвинта одного. Я думаю, що не тільки одного. Та що ж, спробуємо і ми туди заглянути. Зняв нижню частину. Гвинти тут теж одного бракує. Хоча відкручується досить так, ніби на фіксаторі різьби. Гріли тут процесор, гріли, паяли, сіли і заплакали. Вони його гріли прямо в корпусі. Видошукач поплавлений. Я записую відео, як розбирається та чи інша камера, заливаю їх в YouTube, а воно, блядь, далі крутить чорні гвинти там, де вони не мають бути, розумієте? Для кого я то роблю? Можна ж просто забити в YouTube відео і зібрати камеру так, як вона має бути зібрана, а не як-небудь. Так, зараз, коли я витягнув і вставив плату, ми бачимо ось такі от глюки всякі. Як на мене, то виглядає так, ніби погано передається зображення з матриці, або він його погано обробляє, тому що у нас видно, що сигнал втрачається і відбувається всяка нісенітниця на екрані. І як бачимо зараз реакції на світло. А ні, є. Просто у нас була світлочутливість виставлена низька. Ось так виглядає зблизька. Там прям биті пікселі видно. Так у нас, можливо, взагалі-то матриця перегріта, а не процесор. Зараз накину на нього лінзу, спробую зробити тестові фото. Поставив карту пам'яті і об'єктив. Але щось карта пам'яті не бачиться, і зображення у нас ось таке.
Люди добрі, є дійсно проблема з процесором, бо якщо я його охолоджую фрізерком, фрізерок, ось він, то в нас камера починає працювати стабільно і все ок. Якщо ми його нагріваємо, зараз вам покажу. Це, до речі, експеримент у прямому ефірі. Каже, що їй жарко. Давайте ще раз включимо. Дуже дивно, зараз також працює. Що ж тобі бракує, камера? Понатискаємо трохи. Ще фрізера. А можливо, у нас просто десь є якийсь неконтакт, який зреагував на температурні зміни на платі. Що буду досліджувати. Вже зачекав десь 10 хвилин, щоб камера набралася знову нормальної температури кімнатної, і все працює. Більше того, скажу я вам, що карту пам'яті, яку вона раніше казала, що вона непридатна, або не бачила її, або не розуміла, не могла її прочитати, то після того, як у нас все стало ок з зображенням, так само з картою пам'яті все стало ок. Тому я думаю, що проблема все ж є, і вона залежить від температури. Тільки лишилося підтвердити, чи це в процесорі проблема, чи в чомусь іншому. Давайте ще раз включимо камеру, вона постояла десь годину, і, як бачимо, камера знову вернулася в свій попередній стан. Тобто вона після того, як ми натиснемо все в першому меню, зі всім погодимось, вона просто переходить в чорний екран. Давайте ще спробую я фізично понатискати на сам процесор. Нічого не дає. Добре, тепер попробуємо подути на нього холодом. Розвантажимось. Також нічого. Дуже інтересно, що з тим далі робити. Коротше, що, в мене в ремонті зараз є, за дивним збігом обставин, також Fujifilm X-T3. І раз я тут не можу в даній камері визначити, в чому в мене справа. Ну, вроді була якась залежність, коли я його нагріваю, а ніби й не було. Тому я вирішив підставити цю плату з тим погрітим процесором. Бачите, видно, що він погрітий. На інший корпус, корпус іншої камери. Верх в мене стоїть рідний, ну тобто від цієї камери, яка, власне, з погрітим процом. Давайте спробуємо потестити Цю плату з погрітим процом на іншій камері. Ось бачите, вона включилася. Все вроді ок. Спробуємо поставити сюди оптику. Виглядає так, що справа взагалі не в платі. Так як я собі, в принципі, десь в глибині душі підозрював, що, мабуть, є проблема якась в матриці, або в шлейфі матриці, або щось подібне. Ну, добре, що була камера інша, і що ми це доволі швидко діагностували. Я ще її трошки поганяю, повключаю, повимикаю і подивимось, що з того буде. Бо вона прям навіть вмикається швидше, ніж в старому корпусі, її рідному. Тому мені здається, що тут хлопці дарма гріли процесор, дарма його припаювали, і мені навіть здається, що вони там оперативку піднімали і перекатували. Але це не точно. Зустрінемось пізніше. І знову ж таки, якщо поставити цю робочу мою іншу повністю робочу плату в корпус, той, який прийшов з тим дефектом, де проц паяли, то ми бачимо те, що й бачили, що в нас є проблема. Є проблеми. Тобто в нас взагалі проблема не в платі, а, скоріше за все, матриці. Добре, що тут проц попаяли, що тут скажеш? Ну, супер, що він взагалі вмикається. Ну, ситуація така, що мені пощастило, що я маю іншу камеру і можу ось так швидко оприділити, в чому справа. Отож, друзі, у нас все-таки є проблема в самому сенсорі, і зараз я вам продемонструю підтвердження тому. Ось у нас камера, в принципі, працює, сенсор я вийняв так назовні, заклеїв його спеціально плівкою, щоб часом десь не пошкодити скло. І якщо ми натиснемо на сам сенсор, ну, тільки що працювало, о, то у нас з'являються всякі різні інтересні артефакти. До речі, акселерометр у нас вмонтований безпосередньо на плату матриці, запаяний. Тому що, бачите, як відносно того, як я її обертаю, у нас так само перемикається картинка на екрані. Ну, або у нас проблема в шлейфі. Ну, явно вона десь тут. Давайте спробуємо охолодити. Перезавантажимо.
Зараз на перегинання шлейфів воно не реагує. Підігріємо трошки. До речі, я пробував відключати один зі шлейфів матриці і вмикати камеру, і камера себе веде абсолютно так само, як тоді, коли не працює. О, зараз воно, в принципі, глючить, тому що там видні артефакти місцями. Зараз не видно, але щойно вони були. О. Бачите? Є. Цікаво, яка зараз температура. О, така тепленька. І коли ми охолоджуємо, то ситуація виправляється. Принаймні так зараз виглядає. Ну, спробуємо ще тут. Так, ще раз попробуємо трохи її порухати, подеформувати. Оп. Ну, є реакція на деформацію. Насправді не знаю, що з тим робити наразі. Угу. Зараз подивлюсь, чи можна придбати десь матрицю. Якщо ні, то можна поекспериментувати, спробувати пропаяти її відносно цієї плати. Я не знаю, правда, як воно там організовано, чи воно як BGA запаяно. Ну, скоріше за все, що так, бо так виглядає. Буду думати. Значить так. Чому у нас це взагалі сталося? Сталося тому, що в нас, ну, зрозуміло, що камера перегрілася. Ось є радіатор, який охолоджує, власне, сенсор. І ми бачимо, яка тут велика площа контакту. Бачите, у нас на ньому є ж така пляма, це у нас термоклей, теплопровідний клей, яким воно було все ще й закріплено. Ось бачите, його можна так побачити зблизька. І бачимо, що площа зовсім мізерна, зовсім невеличка. Цей клей зараз, ну, в залежності від того, наскільки стара камера і наскільки нею активно користувалися, він буває або більш м'який, так як тут, або такий твердий, як камінь. Ну, в переважній більшості камер цей клей, він прям дуже твердий. Тут він м'ягесенький і вона встигла перегрітися. Що з цим робити? Ну, по-доброму треба міняти сенсор.
Але я поговорив з власником камери, і, в принципі, ну, сенсор можна купити, але він в такій от рамці вклеєній досить дорого коштує. Десь знайшов на AliExpress, знятий з камери, то він біля $300 коштує, вклеєний в таку ж рамку. На українському якомусь сайті є сам сенсор, не вклеєний в рамку. Але купував, він коштує десь там $100, але купувати його наразі я щось не дуже горю бажанням, тому що у нас сенсор відносно рамки є відцентрований, центрований ну, у всіх площинах. І якщо я відклею звідси старий сенсор і вклею новий, і він десь стане мені на перекос, тобто це все робиться під контролем спеціального обладнання, щоб дивитися, щоб у нас була всюди однакова відстань. Якщо я це все зроблю на око, відповідно, у нас потім можуть бути проблеми по відображенню картинки. І вийде так, що ми витратили кошти на сенсор, витратили час на роботу, а бажаного результату воно не принесе. Тому, перш за все, я би хотів, мабуть, цьому сенсору і так капець. Є добро від клієнта, і ми можемо поекспериментувати, можемо, не знаю, можемо спробувати його прогріти, тому що я достеменно не знаю, але виглядає так, що сам сенсор до плати в нас припаяний на кульках, як BGA, як чіп звичайний. І як варіант можна поставити на паяльну станцію і це все діло прогріти. Просто питання знову ж в тому, що у нас тут є деякі пластикові компоненти, які треба буде відкрутити, це раз. І два, у нас воно все вклеєно на рамку. І як це все робити? Думаю, що, скоріше за все, ми будемо ставити сенсором ось так вниз, а пропаювати зверху саму плату, тому що, ну, такі в мене думки, принаймні наразі. Тому якось так. І потім ми подивимось, що з того всього вийде. Якщо вб'ємо цю матрицю, ну, то так мало статись, вона і так не робоча, і будемо просто шукати іншу якусь з розбірки. А якщо допоможе, то будемо тестити і надіятися, що вона буде працювати далі. Якось так. Значить, так, перше, що ми будемо робити, це знімати. Оце не пластик, це метал, до речі. Але під ним є пластик. Так, під ним є пластик. Краще це все зняти, якщо це можливо зняти, в принципі. Захисна плівочка йде геть.
Не знаю, чи є сенс цей бутерброд знімати. Чому? Тому що у нас може попадати на саму матрицю пилюка, і ми потім її звідти ніяк не заберемо, якщо я заберу цей фільтр. До речі, в мене неодноразово бували такі камери, де під фільтром вже була пилюка, і ви її ніяк не заберете. Ну, стандартними штатними методами, маю на увазі без розбирання камери і без розбирання самої матриці. Зазвичай цей фільтр він є наклеєний на спеціальний компаунд, а тут воно все зроблено ось таким от чином. Є така от прижимна рамка навколо фільтра, яка прижимає його, і там є ще додаткові такі проставочки м'якенькі, щоб не попадала пилюка. Значить так, я прогрів. Більше того, навіть в такому режимі відкритому трохи потестив, і у нас вже більше жодних проблем з матрицею немає. Тому я вирішив зібрати трохи камеру для більш детального тестування. І зараз я вам покажу, я наніс сюди рідку термопрокладку і зараз поставлю на місце радіатор. Хоп. Мені здається, що так площа трохи буде більше, бо мені здається, що вони трошки замало дали того термоклею термопровідного. Хоча я можу помилятися і можу чогось не розуміти. І зараз встановлю на камеру. Так, камера тестується вже два рази по півгодини. Через 3 хвилини буде другий раз, другі 30 хвилин. Я записав відео, тут воно собі стоїть і записує. І як бачимо, із зображенням у нас все гаразд, камера працює, вона істотно так тепла ззовні, але це свідчить про те, що у нас добре віддається тепло. Тому будемо вважати, що камера працює.